А подаю я горохову кашу зі смачно посмаженими печерицями та салатом. Це дуже смачне поєднання. Отже, готуйте та смакуйте! Колотий горох вариться набагато швидше, ніж цілий. Час варіння горохової каші залежить від того, замочували заздалегідь горох чи ні. Я замочила колотий горох на 5 годин. Він буде варитися орієнтовно 45-50 хвилин. Також на приготування каші впливає жорсткість води. У м'якій воді горох готується швидше. Деякі господині додають в воду соду. Я цього не роблю. Співвідношення води до гороху 1 до 3, тобто на одну склянку гороху 3 склянки води. Якщо вода швидко википіла, можна додати ще склянку гарячої води, щоб горох не пригорів. Його варять на невеликому вогні і періодично перемішують. Солять горохову кашу на самому кінці приготування. Нарізану цибулю поперчила чорним меленим перцем, солю та на рослинній олії буду смажити до золотистості. Горох дуже гарно розварився до пюреобразного стану. Готову кашу заправляю підсмаженою цибулею на рослинній олії, перемішую, кастрюлю накриваю кришкою і даю каші деякий час настоятися. Смачного!